Усім привіт! Сьогодні оглядаємо смартфон Oukitel W P п'ятдесят. Це захищений смартфон, який виглядає досить солідно. У нього прогумована повністю задня панель, у нього прогумовані торці. Сам по собі він відносно невеличкий. Коротше, виглядає цікаво, але от характеристики спірні і доволі нестандартні. Про це поговоримо трошки згодом. Поки що давайте продемонструємо вам комплектацію. В комплекті йде заводська документація, скріпочка, кабель і блок для заряджання. Тож, тепер до самого смартфону. Якщо говорити про його габарити, то товщина в нього всього дванадцять і чотири міліметри, вага двісті вісімдесят грамів. Тобто в цілому смартфон можна назвати компактним захищеним смартфоном. Е, на задній панелі виступає, але не дуже сильно, вставочка з камерами, камер тут три, також тут знаходиться спалах. На торці справа окремо сканер відбитків пальців, кнопка блокування і регулювання гучності. З цієї сторони у нас слот для сім-карт, а зверху додатковий мікрофон. Ну і на нижній панелі Type-C під заглушкою, мікрофон, також тут динамік і кріплення для ремінця також присутнє. Ну і тепер по основним характеристикам. Процесор тут Dimensity шість тисяч сто плюс. Непоганий процесор, смартфон працює з ним нормально, можна запускати навіть більш-менш топові ігри, але дивно, що постійної пам'яті двісті п'ятдесят шість гігабайт, а от оперативної всього чотири гігабайти. Дивне рішення від виробника, ось як ви бачите підтвердження моїм словам, чотири гігабайти оперативки. Насправді це малувато, але якщо говорити про тих людей, які не будуть користуватися активно іграми або якимись тяжкими додатками, то звичайно ж ви особливо то і не помітите, скільки тут у вас чотири чи вісім гігабайт, вам буде на це все одно, але факт є факт. Щодо акумулятору, то його ємність шість тисяч п'ятсот міліампер годин, і цього, звичайно ж, більше ніж на добу активного дуже користування вистачає смартфонові. Ну і тепер подивимось трошечки камери. Камер у нас тут декілька, основна на сорок вісім мегапікселів, саме в ній ви будете знімати більшу кількість ваших світлин. Що стосується відеозапису, то завдяки цьому процесору можливо запис у нас у два ка роздільній здатності. І, на жаль, немає тут стабілізації. В плані камери смартфон, можна сказати, що трішки нижче середнього рівня. Він не розрахований на те, щоб ви робили якісь шедевральні фото. Зате є додаткові режими. Є боке, є портрет, прорежим, панорама, тобто більшість тих режимів, які є на флагманах, тут також вони присутні. Ну і дисплей. Його діагоналі шість і шість дюймів, але роздільна здатність у нього ейч ді плюс. Що стосується налаштувань дисплею, то їх немає практично ніяких. Немає налаштування кольорів, немає частоти оновлення, тут базова частота оновлення шістдесят герц, більшої тут не підтримується. Тобто дисплей простенький, але от саме говорячи про передачу кольору, про кути огляду, ви можете побачити, що вони тут більш-менш нормальні з врахуванням ціни смартфону. Головне те, що тут є модуль ен еф сі, сам по собі смартфон такий от цікавий по дизайну, прогумований, він фактично не виділяється ніяк, він ніяк не кричить про те, що він прям супер захищений, максимально простенький, класичний дизайн, але повністю прогумований. Ну і стандарт захисту, відповідно ж, тут у нас ай пі шістдесят дев'ять ка, що ми зараз і перевіримо.
Отже, Oukitel W P п'ятдесят. Смартфон з дуже дивним набором характеристик, але приємно те, що виглядає він класно, він прогумований, він дуже класно лежить в руці, він не ковзає в руці, він дійсно зручний у використанні. Ну і для базових якихось задач, звичайно ж, його вистачає. Плюсом буде наявність N F C. Зацікавив телефон? Купити можна за посиланням в описі в нашому інтернет-магазині. Ну і підписуйтесь на наш YouTube канал.